Ось тут метал, сюди. Так. Так, є.
У кожного вдома є смітник, але мало хто замислюється, скільки відходів щодня туди летить, упереміж без розбору. Тернополянка Наталя Борсук вирішила змінити цю звичку. Уже понад рік вона ретельно сортує сміття та навчає цього інших.
Там просто склали от скло, те, що побили, якісь такі коробки звичайні від ліків. А тут це в нас макулатура, та? Тут є в нас коробки від книжок, від піци. <laughs> А тут у нас вже все і пластик, поліетиленові кульки, різна тара від сметани, там, ну, таке все різне.
Почалося все після поїздки на справжнє сміттєзвалище. Наталя каже, бачити на власні очі гори відходів, які з кожним роком тільки зростають, було непросто. Саме це і стало поштовхом до дій – почати з себе та своїх звичок.
Наш тепер смітник став набагато легшим. В ньому тепер шкарлупа від яєць, якийсь чай, кава, якісь бадилля від квітів. Набагато менше, бо раніше це просто все отак хаосом, в смітнику, і я якось задумалась над тим, і це мене якось дуже перейняло. Ми сьогодні дуже багато споживаємо, і навряд ми зможемо скоротити це споживацтво, але більш свідомо, більш відповідально до цього ставитися можемо.
Привчає до відповідального ставлення до відходів і свого сина. Наталя розповідає йому про шкідливий вплив сміття на довкілля. Разом вони сортують, а ще прибирають невеликі території.
У нього вибору не залишається. Йому ще трьох немає, ще три в нас немає, так, але ми вже десь стараємося прививати цю звичку до роздільного сміття. Він просто наразі, можливо, не все усвідомлює, але переймає звичку батьків і виносимо разом сміття, він вже знає, де, куди, як сортувати, в який ящик викидувати вдома.
Посортоване сміття Наталя виносить в спеціальні контейнери для паперу, пластику, металу та скла. Знайти такі місця можна на екомапі у додатку «Е-Тернопіль». Тут є карта з позначками пунктів прийому та контейнерів для різних типів відходів. Також для зручності вказано, як правильно сортувати сміття, що й куди можна викидати. Щороку кожен українець генерує від 300 до 500 кілограмів відходів. Та якщо сортувати, цю цифру можна зменшити в рази. Над цим у Тернополі замислюється дедалі більше людей. І хоча не всі ще звикли, багато хто вже робить перші кроки та стає екосвідомішим.
Пластик викидаю до пластика, бутилки різні, картон теж у нас просто є баки і картон теж викидаю до всякі коробки. Ні, ну я не дозволяю дітям кидати бумажки, розкидати з цукерок, з серветок, бутилок теж не. Стараюся піднімати, якщо там щось таке лежить часто.
Ну, в мусор все викидаю, ну, не розкидаю нічого на бік. Ну, бутилки до бутилок. Ну, так прям, як прям скло, там папір, ні, бутилки, а це все остальне в мусор. Так, ну, прям ретельно Сортирую.
У нас у дворі зроблено, у нас ми на Малишка 3 живемо.
Обов'язково. Обов'язково. Обов'язково.
У дворі зроблено ці, у нас іде пластик отдельно, то отдельно. Там взагалі немає, щоб десь там бумага, ні, оцього я не бачу. В Тернополі я цього не бачу.
Чистенько. Люди підтримують один одного і поважають.
Дуже, я вам кажу, дуже. Мені.
Сортую, відокремлюю лише пластик і все. А інше сортування, там біовідходи, такого в мене не відбувається, на жаль.
Повторне використання, зменшене споживання та сортування – це те, що давно варто спробувати кожному, адже навіть один свідомий крок здатен зробити довкілля чистішим.